Слава Ісусу Христу! Дякуємо Богу, дякуємо брату Олександру за слово, за те, що Бог, як співалося, торкався нашого серця. Та саме головне, щоб він торкався. Коли він торкається, ти починаєш розуміти, хто ти є. Римлян 8:18 каже такі слова, що тимчасове короткочасне теперішнє горе, воно нічого не варте супроти тої слави, яка очікує людей Божих. Слухайте, ми живемо, ми йдемо по деякій дорозі. Не за комусь краща доля посміхається, комусь зовсім не так. Хтось лежить в ліжку і мусить до кінця свого життя лежати. Чи після поранення, чи після якоїсь тяжкої хвороби, чи ще якісь. Але слухайте, це життя тут не вічне, правда? Ми тут гості, ми дуже тимчасові. Скажіть тимчасові, один одному. Давайте скажемо, ми тимчасові. Ми дуже тимчасові. Нам так здається, знаєте, коли ти стоїш коло чиїсь могили, коли ти стоїш і хорониш якусь людину, ти починаєш розуміти, що не так все довго буде. Правда? Не все так довго буде, коли ти стоїш і бачиш людину. Мене Бог торкався один раз, коли я мого швагра, тата хоронили. І тоді я перший раз так чітко зрозумів, десь, що я йду в вічність. Я там читав різні літератури про те, що там як клінічну смерть люди переживають, ще щось таке. А коли я стояв і так якось дивився на це, там слухав священник притчу якусь там говорив про те, куди ти попадеш. Я думаю, де я попаду? Десь в раю, десь з Богом, десь класно. Але як ти там туди попадеш? Я не знав ще. Я був далекий від Бога, але смерть тої людини заставила мене задуматися. Я просто кажу, що воно, знаєте, в трьох місцях тако десь добре розуміють Бога. Це на цвинтарі, в лікарні і в тюрмі частіше всього. Ну, в тюрмі теж так. Ну, не часто, не всі, але дуже, дуже часто так буває. Якось Йов, Бог через Йова сказав, двічі, тричі Бог промовляє, і через ложе, так? Читали, так? Тобто Бог до нас говорить. Амінь. І сьогодні говорить. І в мене таке, може такий заклик, може хтось у серці чує, що він зробив неправильний поворот в своєму житті, може він жив до цього часу так собі. Але він хоче поміняти своє життя, він хоче, як сьогодні говорилося, зміни в своєму серці, зміни в своїй душі, зміни в своєму... Знаєте, Ісус Петра, який тонув, не залишив.
Він подав руку і витягнув його з води. Він ніколи не хоче лишати людину. Коли жінка була в перелюбі зловлена, він теж подав руку чи ні? Він сказав, не осуджую я тебе. Тих мудрістю своєю посоромив, а її подав можливість, подав милість. Сьогодні Бог дає нам милість каяття. Можливо, хтось відчуває таку потребу в каятті. Ми зараз будемо молитися за проблеми, але я думаю, що це дуже важлива справа. Якщо це навіть не раз і не перший раз у житті, нічого страшного. Знаєте, Петрові, напевне, апостолу прийшлось декілька разів каятися. Спочатку невіруючим, потім віруючим. Ну як, євреї всі були віруючі якось, але йшов за Христом і каявся. Коли стояв, бачив оці багато риби. Пам'ятаєте, багато риби вони витягнули. І пам'ятаєте, що Петро сказав? Він каже: Господи, я грішна людина, відійди, я хто? І ще такого не бачив. Знаєте що? Він рибалка був. З дитинства його батько був рибалка. Вони один одному передавали це ремесло. Можливо, його дідо був рибалка. Вони ще такого улову не бачили. А перед тим кидали і цілу ніч ловили. І нічого не виходило. Але коли з Богом це сталося, він поняв. Це не просто людина перед ним. І може ми сьогодні відчуваємо, що перед нами не той, хто говорить до нас. І добре, якби коли ти тут зробиш вибір, не там. Там, як ти казав, люди кажуть, а чого там типа, не можна покаятися, чого там не можна покаятися? Слухайте, коли ти вже вступив в університет, то вже екзаменів не треба здавати. Ну, мається на увазі, там треба, але то не ті екзамени. Вступні екзамени здаються на початку, не в кінці, не в середині, на початку, правда? А потім ти вступаєш. Те саме з Царством Божим. Не каєшся, не вступаєш, не походиш, не заходиш, нема. Царство Боже не відкривається. Воно відкривається тільки тим, що ти відкриваєш серце. Відкриваєш серце, впускаєш, Христос зайшов. Амінь. І ми будемо молитися. Може, хтось хоче, щоб так просто покаятися, просто сказати: Господи, я хочу, щоб в моєму житті щось змінилося. І він за це платив, вже сьогодні говорилось багато, я не повторююся, але хочу змінити. Може, в когось така молитва. Я хочу змінити своє життя, хочу змінити щось у своєму житті, в своїй душі. Давайте встанемо на ноги. Може, є в когось таке бажання, може, хтось хоче.